Добрий ранок.
Здрасте.
Здрасте. І ти кажеш здрасте, да? Каже, добрий ранок. Добрий ранок, любі друзі. Так, я вже помила свої волоси. Кстати, в мене багато хто запитує, і в Інстаграм пише, і в Ютубі пишуть, спрашують мене за мої волоси. Да, я їх дійсно восстановила. Вони не були такими в мене блискучими, доглянутими. І покажу вам зараз, чим я ще раз покажу, чим я користуюся. Друзі, у мене ось така маска на голову бренд 5 ліпідів. Маскою користуюся я десь, ну, раз, а може два рази в неділю, не частіше. Шампунь на голову і бальзам, звісно. Коли користуюсь маскою, я спочатку мию голову шампунем два рази. Один раз очищаю, другий раз промиваю, потім наношу маску і після маски потім наношу кондиціонер. І волоси заметно стали набагато лучше. Дуже велика лінійка є. У мене вже шампунь, кстати, закінчується, потрібно замовити, але буду замовляти якусь другу. Якусь другу мається на увазі цього бренду, але другий якийсь формат. Там, по-моєму, медова є, і для зволоження. Ну, в общем, мені Вікторія підбере. Я її попрошу, яка класна буде, і підбере. І візьмемо, попробуємо. Тьом, твій футбол перекрикує мене. Ти такий красивий.
Вот я мені там красну карточку дають.
Да?
Да.
Сильно переживаєш?
Ну, конечно, там Трубін грає і Судаков.
Хто це?
Українці.
А, понятно. Річ, ти теж переживаєш? Що ж футбол дивишся? Чи що? Не можу понять. А їсти ви будете? Кушать будеш? А ти кушать будеш? Да? <laughs> Як кушать, так сразу всі голови попіднімали. Так, зараз підемо приготуємо сніданок. І що у нас за плани з тобою сьогодні?
У нас треба поїхати купити в епіцентр. <clears throat> Поїхати треба купити в епіцентр, получается, этот душ. Саму цю душовницю, поняла?
Угу.
О. Оце що саме горить, і все. А в тебе який?
Мені треба купити порошок, заїхати в метро, той, що ми купляли, мені сподобався.
В синій флаконі то?
Ну, там ще другі є, по-моєму, запахи.
Угу.
Да?
Ну да.
І, ну, подивимося ще, що може. Подивимося, в общем.
Угу.
А цьому парню на тушонку купити, бо закончилась.
Ну да.
Тушонка. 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 Ой, ти підлапузник, підлапузник. Куди ти лізеш? М? Поцілувати. Спасибо, спасибо, молодець. Йдемо разом готувати сніданок. А що ви бажаєте на сніданок, кстати, я вас не спросила.
Та я можу просто перекусити яєчко та і все.
Перекусити, це взагалі є сніданок.
Есть? Що там?
Yes?
Що там є? Я не знаю, що там є поїсти, що є.
Кажу, яйця це і є сніданок.
Ну давай, то.
Чи в тебе перекус?
У мене перекус. Ні, у мене сніданок.
Я тобі вріжу пару кусочків сала.
Сало? У нас є сало.
Сало?
Множество видов животных, которых больше нигде не встретить. Вьетнам. Живописные пейзажи столь же разнообразны и удивительны, как и животный мир. Однако люди захватывают все больше земель для собственных нужд,
Річ, що там показують?
вытесняя животных и угрожая их существованию.
Переживаєш?
Кто выживет,
Ти точно виживеш, Річ.
а кому грозит вымирание? Когда люди вторгаются в дикую природу, животные оказываются в ловушке.
Все. Переживательний, страшний.
На юге Вьетнама природа сильно пострадала от войны.
Ніхто ж.
Так, будемо жарити яйця з цибулею. Жарю я на трішки масла. Кидаємо цибулю. Ой, ще не проснулася. Поїдемо сьогодні з вами <clears throat> порішаємо всі вопросики текущі. Текущі. Так, що ми візьмемо з вами? Трошки підсмажимо. Так, мабуть, треба ще цибулю додати. Зараз доріжу ще трішки цибулі. Так, ще дорізала цибулю. Зараз підсмажу трішки, пасирую.
Щоб вона стала більш прозора. Вбиваю яйця, сіль, перець і готово. Та ще салат. Ось така. Яєчня. Ой, вже хочеться їсти. Так, готуємо далі. <laughs> Короче, як завжди. Уже доготовлювала і порізала палець. Капець, прям пучку. Не видно. Видно, да? Ну нічого. Нічого. Заживе, то таке. Фігня. Так, ну що, я приготувала завтрак. Зараз покажу вам. І піду зараз посушу голову. Потім зробимо ще з вами кофійочка. І будемо збиратися. Диван у нас сьогодні не виходить привезти. У хлопчика не виходить, може бути, завтра ввечері. Подивимося. Тому пішла сушити голову і покажу вам зараз завтрак. Така в мене красота получилася Артему з салом, індича ковбаса, яйця, салат. І у мене ковбаса, сало і два яйця. І всі яблука, що ми купляли вчора. Чемпіон, дуже смачні. Так, пішла я сушить голову. Так, завтрак в мене готовий. Волосся висушене. Дивіться, яке воно як помили. Тільки помили гарно. Я щось не фокусується. Там любов происходит. Так, завтракать ідем. Їсти йдем. Пацани, пошли їсти. Йдем. Перший пішов. <laughs> Їсти на кухню. Йдем. Давай, давай. У вас насипано, будь ласка. Можете кушать. Угу, понятно, ми не хочемо.
Де ми? Це?
Там де більше, звісно.
Ну ладно. Давайте. А, ти взяла. Я снідать.
Угу. Вкусно буде. Дивіться, зараз, поки ми будемо їсти, він буде сидіти, клянчить, дивитися, а потім піде і буде їсти свою їду, да? Як завжди.
Ну да.
Ми йому зі столу нічого не даємо, коли їмо. Річ, каже всім хорошого дня.
Так, позавтракали ми і вирішили їхати в епіцентр все-таки. Хочеться, не хочеться, а потрібно їхати. Открутили наш душ. Він почав отут у нас з однієї сторони такою маленькою струєю бігти і розприскує не туди, куди потрібно. Artеm щось пішов на заправку. Да, на вулиці вже не літо, звісно, у нас. Жаль. Коли було літо, хотіла, щоб було прохладніше. А зараз, коли прохладніше, хочеться, щоб було тепліше. Зараз ще годинники переведуть. І в мене, знаєте, як ото вже годинники переводять назад, да? Зимою назад. Тоді вже для мене то зима вже настає. Хоча ще тільки другий день буде, ой, другий місяць осені. Але зима не за горами. Ну нічого. Перезимуємо. Головне, щоб тихо і спокійно було. Так що ти такі діла. Ще хотіла, знаєте, що спитати у вас? Може, хто мене дивиться там з мого села, або прилеглих сел. Якщо хто там ще є або їздить до мене в село, в мене є прохання до вас, до хлопців. Якщо хто має змогу, нам потрібно там на криші одну шиферину. Потрібно або клійонкою забити, або фанерою. Якщо є в кого можливість, напишіть мені, будь ласка, домовимося з вами. Тому що я не поїду туди. Якщо в кого є змога, буду дуже вдячна. Не хотілося б, зараз піде дощ, сніг. Куди Artеm пішов? Собачка на сонечку гріється. Задумалась. Ой. Нічого, зараз з'їздимо. Зараз подивимося, якщо тривоги немає, заїдемо зразу в метро. Сподобався мені оцей рідкий порошок. Хорошо вистірує, такий приємний, ненавязчивий запах. А я його бачила тільки в метро, що він продається. Більше ніде не бачила. Що заїдемо, купимо. <clears throat> І поїдемо в Епіцентр. Я думала багато, знаєте, по мілочовці таке, що треба купити. І нічого не записала. Вже треба записувати, вже не запам'ятовую все. Що він там так довго робить? Скільки його чекати можна? Я, звісно, порізалась, дивіться. Я там вам показувала, не фокусувалась пучка. І тепер ще й на правій руці болить. Блін, це така маленька ранка, може заживати і боліть більше, ніж велика і глибока рана. Іде. А зачем ти взяв?
Це я тобі взяв, бо я вже випив.
Так я не хочу. Ну, спасибо.
Ну,
Все, ребята, ми поїхали. Так, ребята, ми поїхали. Дякуємо, що були з нами. З нами поснідали і поїхали по ділам. Все. Любимо вас, цілуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео.